Далі будемо говорити про економіку. Долар знову дешевше. Так, Нацбанк знову знизив курс вічно-зеленого до гривні на останній день березня. Загалом за місяць долар подешевшав на 4 копійки. Офіційний курс на 31 березня нинішнього року встановлено на рівні 41 гривня 47 копійок за долар. Євро коштує на 27 копійок більше.
Україна найближчим часом отримає 400 мільйонів доларів від Міжнародного валютного фонду після затвердження сьомого перегляду програми розширеного фінансування. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Він зазначив, що з урахуванням нового траншу загальна сума підтримки України з боку МВФ перевищить 10 мільярдів доларів. Глава Національного банку України Андрій Пишний підтвердив рішення Ради директорів МВФ і наголосив, що рівень виконання Україною вимог програми розширеного фінансування залишається високим.
Адріан ПАНТЮХОВ, економіст Ukraine Economic Outlook, долучається до нашого ефіру, і з ним поговоримо, зокрема, про ситуацію на валютному ринку в нашій країні. Адріане, вітаємо вас.
Добрий день.
Вітаємо.
Добрий день.
В бюджеті України до кінця року закладений прогнозований курс долара на рівні приблизно 45 гривень, і ми бачимо, що після першого кварталу нинішнього року він тримається поки достатньо далеко від того коридору, десь на плюс-мінус 10%. Тож скажіть, будь ласка, що сьогодні відбувається на валютному ринку і чому станом на сьогодні долар не зростає фактично порівняно з початком року?
Це ситуація загалом традиційна, коли в бюджеті курс середній закладений набагато вище, ніж він фактично відбувається. Ми очікуємо, що курс долара може ослабнути до 45 гривень за долар на кінець року, однак середньорічний, який якраз і закладається в бюджет, буде нижче, десь 43-43,5 гривень за долар. Зараз укріплення гривні до долара пов'язане в першу чергу не з тим, що у нас нормалізувалася ситуація з валютним ринком, а тому, що долар на світовому ринку почав знижуватися до інших валют. Уся волатильність, ризики, які інвестори вбачають в хаотичних рішеннях адміністрації Трампа, вони відображаються на тому, що попит на долар у світовому ринку знижується. Це дуже легко відслідкувати по валютній парі євро до долара, яка знизилася там з 1,02, коли майже євро був 1 до 1 вартував як долар. Зараз долар став дешевшим, євро вже коштує там 1,09 долара. На валютному ринку у нас зараз є саме в Україні протинаправлені тенденції. З однієї сторони, повільне відновлення ділової активності, воно сприяє на те, що попит на валюту зростає. З іншої сторони, ми розуміємо, що якби та валюта, яка продається на валютному ринку, вона досі продовжує надходити на ринок через міжнародну допомогу.
В результаті ми не бачимо якихось тенденцій до критичних змін, це буде поступова девальвація до кінця року. Якщо казати про те, що робити там українцям з точки зору того, що гривня укріплюється до долара, чи потрібно зараз продавати всі долари, цього робити не варто. Це певне викривлення, яке викликано не ситуацією в Україні, а зовнішніми турбулентностями. І ці зовнішні турбулентності, вони рано чи пізно відіграють назад, і ми побачимо, ймовірніше всього, як долар буде девальвувати поступово, там, наближаючись до євро. В результаті, якщо у вас є там певні заощадження, є сенс розбити там паралельно на дві валюти, долари, євро, таким чином захиститися від валютних ризиків. Якщо казати стосовно критичних факторів, які ми ризики бачимо до кінця року, то в першу чергу це не надходження міжнародного фінансування. Цей ризик, його ймовірність досить низька через те, що на 25-й рік хоча б обсяги фінансування є підтверджені достатньо, щоб повністю покрити там бюджетні видатки. Якщо казати про 26-й рік, тоді трохи якби проблематичніше. З іншої сторони, у нас країна залишається з структурним дефіцитом торгового балансу. Ми закуповуємо товарів і послуг набагато більше, ніж продаємо за кордон. В результаті цей дисбаланс валюти потрібно буде вирішувати у найближчі 2-3 роки. Однак ця ситуація, вона почне нависати в той момент, коли ми станемо отримувати менше міжнародної допомоги, а попит на імпортні товари у нас залишатиметься на тому ж самому рівні. У найближчі періоди можна казати, що попит на валюту буде зростати десь там у другому, початку третього квартала. Це пов'язано буде з попитом населення на валюту, бо він ніколи не закінчувався. Населення продовжує купувати просто не, якщо порівнювати з довоєнними періодами, просто неймовірні обсяги валюти, близько там 1-1,2 мільярдів доларів на місяць. Тому поки населення буде вбачати невизначеність, нестабільність у гривні, цей попит він буде підтримувати. І зараз ми бачимо, що попит на гривневі інструменти, як гривневі депозити, для того, щоб якось збалансувати свої заощадження, він існує, однак він залишається досить низьким, бо там 65% грошей, які є на рахунках населення, вони у гривні, вони досі залишаються на рахунках на вимогу. Тобто люди не розміщують цю гривню у довгострокові або хоча б там середньострокові депозити, бо вони знають, що краще вони не доотримують певні відсотки цього доходу, там будуть заробляти не там 12%, а 5%, однак у них буде завжди можливість там сьогодні на завтра вивести цей депозит і конвертувати назад в долар. З цим треба працювати.
Дякуємо вам. Дякуємо вам, Адріан ПАНТЮХОВ, економіст Ukraine Economic Outlook, був з нами на прямому відеозв'язку.